Маргарита Васильівна Криницина – легендарна українська актриса театру та кіно. Народилася 7 жовтня 1932 році у невеличкому місті Нова Ляля на Уралі. Дитинство було непростим. Родина жила бідно, але Маргарита з малих років мріяла про сцену. Після війни родина переїжджає до Молдови, і саме тоді дівчина вирішила стати актрисою. Вона вступила до ВГІКу, закінчила його в 1955 році та одразу почала зніматись у кіно. А справжня слава прийшла в 1961 році, коли Маргарита знялась у Проню Прокопівну у культовій комедії «За двома зайцями». Ця роль зробила її справжньою зіркою, а сам фільм став класикою українського кіно. Попри величезного успіху, їй пропонували лише комедійні ролі, але Маргарита не здавалась, працювала в театрі та кіно, створюючи яскраві образи, які любили глядачі. За свою творчість Маргарита отримала звання заслуженої артистки УСРСР, а згодом народної артистки України. З життя пішла Маргарита Криницина в 2005 році, але її Проня Прокопівна завжди залишилась символом української комедії та улюбленим образом мільйонів глядачів. Похована Маргарита Криницина в Києві на Байковому цвинтарі.